І я вам зараз покажу, що є по наявності на сьогоднішній день по манам. Перший це такий синенький 480 12 року. Весь повністю обслужений, реально дуже гарна, жива машина. Ось цей тягач у нас поки що зарезервований. Далі є ось такий 950 тисяч пробігу, 2012 рік, ще навіть не митий, набритий. Далі стоїть у нас, це ми його вчора просто мили, та він тут стоїть. 2015 року за 16 тисяч доларів тягач Євро 6 на механіки з комфортшифтом. Далі отакий стоїть довга рама, 2013 рік, 440 лям з копійками пробігу. Потім жовтячок наш, це наша особиста машина, 540, 13 рік, 900 тисяч пробігу. Ось такого вигнали також на продаж, 2012 рік, 12 місяць, 690 тисяч рідного пробігу. Потім оцей дуже дорогий, 800 тисяч пробігу, 13 року, але стан просто ексклюзивний. Отакий Євро 6 також у нас зарезервований. Потім ось цього мали розбирати, але поки що вирішили, що якийсь тиждень він ще буде у нас в продажі. Якщо за тиждень не продасться, тоді пустимо в розбір. 2014 рік, суперова ціна на нього може бути. 13 рік, 480 французик за ціною 22 тисячі доларів вже є в нашому телеграмі. Потім стоїть ось такий за ціною 15 500, 440 2011 року. Один єдиний трьохосник європейський у нас є на продаж на даний момент. 480, 14 рік, 22 тисячі доларів на старті. І крайній це отакий ман Євро 6 2015 року на автоматі 440, 2015 рік, там 800 з копійками тисяч пробігу. Отакі мани маємо по наявності на сьогоднішній день. Як ви бачите, залишилось їх зовсім не так багато, як було трішечки раніше, тому що тягачі гарно продаються, а купити щось живе з Євро 5 – це вже ціла задача. Якось так. Але поки вони в нас ще є, то можете приїжджати на огляди.